Вами Mariko68, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про секунду, про ось цей канал. Я показав на екрані, і все, в принципі, добре. Ми зараз подивимося на його той. Так що давайте ставте лайки, а ми погнали. Вот його назва каналу. Став вам там в YouTube. І давайте подивимося докладніше про цей канал. Більше. Ми можемо побачити ссылку створення каналу і перегляди. Тут 123 перегляди. В принципі, що дуже нормально. Канал створено 15 березня 2024 року. Причому, що в мене канал був створений прямо біля 24 року, уявляєте? І за цих 2 роки в мене набрало 3000 переглядів. Це дуже добре, я вам дуже дякую. Але повертаємося до того каналу. Тут є списки відтворення і відео. Саме найостанніше відео вийшло один день тому. Тут нам показує, що гравець грає в Doom. Але я вам так скажу, це український канал. Той. Тому так. Зараз не допис. <clears throat> Коротше. І якщо ми подивимося всі відео, це буде точно, то я зараз повернуся, мушу їх всіх передивитися. Фух, нарешті я всіх передивився, але потім ще раз їх передивився, то що той. Коротше, в Думі він грав свій Doom. Super Mario Maker. Це. Ну, тут самі гляньте. Це тут робить всякі карти для Маріо. Це тут гравець під ім'я Морква грає. Тут грають Cuphead, тут Pizza Tower, тут перший Сонік, ПВЗ і ПВЗ. Якщо ми зайдемо в список відтворення, тут пише Cuphead, Plants vs. Zombies, Pizza Tower. Але Якщо ми візьмемо на відео і знайдемо самий верх, ми побачимо, що тут Doom. А в списках відтворення нема цього Дума. Добре, якщо ми зайдемо в спільноту, це місяць тому зробив. Тут пише: ребят, у мене немає ідей для відео. Можете дати ідею для відео. Можете написати йому ідею, всяке таке. Коротше, в списках відтворення всяке таке. Тут понятно. В принципі, мені більше немає до чого тут вас здавати. Шортсів тут немає, тут тільки довгі відео, на яких користувач заробив вже 7 підписників. Це, в принципі, непоганий результат. І той. Ну і той. Ну, в принципі, що можу сказати? Дивіться, всім гарного настрою, всім пока.